З нами зараз Ігор Йосипенко, депутат Херсонської облради, голова благодійного фонду «Українці переможуть». Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Українці точно переможуть, але скажіть, яка зараз ситуація в Херсоні, що люди кажуть, як вони?
Настрій у нас гарний, ми очікуємо на суттєві зміни. Всі чекають на ЗСУ, і ми розуміємо, що найближчим часом, я думаю, це вже буде завтра з самого ранку, ми будемо бачити дуже багато гарних новин. І скажу те, що як місцевий мешканець, скажімо, району, я працюю і живу не в самому місті Херсоні, а в райцентрі, і я бачу, як відбувається ця ситуація сьогодні у нас на селі. І, скажімо так, орки втікають. І декілька таких є у нас об'єднаних територіальних громад, як Милівська об'єднана громада, Борозенська. На сьогоднішній день, на ранок, сьогодні повністю з населених пунктів військові Російської Федерації вийшли повністю. Ми розуміємо, більше я казати, вибачте, на даний час не маю права і не буду, але ми розуміємо, що на ранок там будуть ЗСУ, і завтра дуже багато буде у нас гарних новин. Це стосується і великої, великої частини Бериславського району Херсонської області. Я впевнений, що найближчими днями, десяток, як мінімум, населених пунктів, в них будуть вивішені прапори України. Також на сьогодні велись запеклі бої в такому важливому для військових пункті, як Снігурівка. Сподіваємось, не сподіваємося, впевнені, що найближчим часом, завтра, післязавтра, так само там замайорить український прапор. Місто Херсон – це справа часу. Я впевнений, що це питання воно вже вирішено. Залишилось нам почекати декілька днів, і ЗСУ, яке планомірно йшло до цієї перемоги, ми розуміємо, що такий жест доброї волі, він не відбувається просто так. Тобто це системна, правильна, фахова, професійна робота Збройних сил України. Тому впевнений, що протягом, можливо, навіть тижня прапори українські майорітимуть на всіх будівлях міста Херсона.
Пане Ігорю, ми дуже тішимося, коли окупанти втікають з нашої святої української землі, але проходить трошки часу, і ми бачимо, скільки лиха вони наробили українцям безпосередньо. Що вам відомо, так, з тих сіл, міст, які вже покинули окупанти, які звідти долинають новини?
Дійсно, я вам скажу, що картина жахлива. Ми разом з моєю командою благодійного фонду «Українці переможуть», коли заїжджаємо в щойно звільнені населені пункти, то це жахіття, починаючи від зруйнованих сіл. І я вам скажу так, що, на превеликий жаль, протягом цієї війни ми вже трошки звикли до цих руйнацій тощо. І коли кажуть Буча, Ірпень, інші наші міста, да, зрозуміло, це було велика біда, велике горе для українського народу. Але те, що сьогодні відбувається на Херсонщині, воно носить не менший характер по, ну, скажімо, по злочинам, які здійснюють відносно наших людей. Ми маємо не тільки руйнації, ми маємо і катування, ми бачимо і гвалтування. Ну, це жахіття. Я не хочу зараз давати оцінку цьому всьому, тому що я не криміналіст, я не фахівець з цих питань, але я знаю, що наша поліція, СБУ фахово підходить до всіх цих випадків, і згодом, з часом, коли то можна буде висвітлити, вони нададуть ну, правильну правову оцінку всьому цьому. Але я вам скажу, це жахіття, починаючи від дітей, закінчуючи старенькими бабусями, яким далеко за 70, як можна гвалтувати, ну я не знаю. Це не люди, це не люди. Більш того, я вам скажу, на превеликий жаль, сьогодні дуже багато населених пунктів, які вже звільнені там більше місяця, вони підпадають під обстріли. І от зовсім недавно була знищена школа в Золотій Балці повністю. Прилетіло С-300 і повністю була знищена школа, хоча ну, село після війни ну, майже було ціле на 100%. Війна продовжується навіть на цих територіях.
На жаль, ми воюємо не з людьми, ми воюємо з покидьками та негідниками, але віримо в наші Збройні Сили України. Пане Ігорю, ми знаємо так, що в Херсонській області, тимчасово окупованій, були завезені туди російські магазини, російські аптеки, вони теж зробили звідти ноги. Як зараз люди? Де беруть їжу? Що з медикаментами? Яка ситуація гуманітарна?
Наскільки мені відомо, останніми днями орки просто категорично забороняли працювати і магазинам, і базарам. Як ситуація виглядає сьогодні, на превеликий жаль, я не можу вам сказати, тому що просто з Херсоном немає якісного зв'язку. Просто немає зв'язку.
Але я думаю, що протягом найближчих днів ми разом з вами всі цю ситуацію виправимо.
То однозначно виправимо. Не знаю, хто буде швидше, яка пошта буде швидше, але найшвидше там точно буде прапор України майоріти.
Однозначно.
І хоч моральна підтримка від Збройних сил України і матеріальна від наших волонтерів точно туди приїде якнайшвидше, як тільки звідти забереться останній окупант. Ще мені скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що далі буде, так? Чого чекати далі Херсону, коли звідти заберуться окупанти?
Як мешканець Херсона, я вважаю, що легко нам не буде. Легко не буде. Ми повинні, як херсонці, мешканці Херсону, готові бути до всього. По-перше, є інформація про те, що російські військові замінували всі газові станції, електромережі, всі розподільчі вузли горводоканалу, тобто це питна вода, це каналізація. І розуміння наступне, що при повному, повному відході вони хочуть це все взірвати. Тобто, можливо, що в місті Херсоні не буде не тільки води, світла, а й електрики, і газу. І ситуація буде досить непроста, принаймні в першу чергу для цивільного населення. Тому буде дуже важко. Але це буде територія України, і я думаю, головне, щоб люди залишились цілі, і щоб ми відвоювали нашу землю, а з часом все відбудуємо.
Так, головне люди, все відбудувати можна, а людей треба берегти.